Доброго дня! І знову з вами компанія Констракшн Машинері і я, Віталій Гармаш. Сьогодні розповім вам про щоденний технічний огляд телескопічного навантажувача. Поїхали! Сьогодні технічний огляд ми розглянемо на техніки телескопічного навантажувача популярної моделі 531-70 Agri. Він починається з кругового огляду всієї техніки. Після огляду на наявність підтікання технічних рідин ми переходимо під капотний простір, де нас цікавить радіатор, чистота, цілісність, паливний фільтр грубої очистки на наявність води, силовий агрегат на наявність підтікання технічних рідин, рівень масла в двигуні, рівень масла в КПП, рівень антифрізу. Не забуваємо про повітряний фільтр. Рекомендую вам його продувати кожного дня. Якщо машина у вас працює в важких умовах, частіше його міняйте. Наступний крок – щоденне змащення рухомих узлів. Не забуваємо про суху смазку Waxoyl, якою мажеться кожних 500 мотогодин стріла. І звертаємо увагу на ізнос пластин. Наступний крок – перевірка гідравлічної рідини. Перед входом в кабіну ми провіряємо акумулятор, чистота і цілісність його. Будучи в комфортабельній кабіні, ми перевіряємо на наявність наших помилок. Якщо у нас все добре, ми запускаємо двигун і вирушаємо до поставлених там завдань. Також хочу наголосити вам про рульове управління. Якщо ваша техніка працює більше 10 мотогодин в одному режимі, нам потрібно відкалібрувати рульовий циліндр. Як це ми робимо? Ми переключаємо в інший режим, повертаємо руль в крайнє положення, тримаємо його 5 секунд, потім вивертаємо в інше крайнє положення, тримаємо 5 секунд, вирівнюємо і можемо працювати далі. Це робиться на заведеному двигуні. Робіть декілька легких кроків, сідаючи в телескопічний навантажувач JCB, та експлуатуйте техніку з задоволенням. Я, Гармаш Віталій і Констракшн Машинері, бажаю вам вдалих проєктів.